Я хочу, щоб всі дуже розуміли, як працюють санкції. Санкції працюють виключно за двох умов. Перше, ти постійно підвищуєш градус санкційного тиску, застосовуючи нові санкції. Друге, ти постійно і швидко закриваєш шляхи обходу санкцій. Якщо у тебе десь на одному з цих треків почалося провисання, не дай Бог на двох одночасно, то санкційна країна вислизає з-під тиску. На сьогодні, давайте говорити так, як є, Росія найбільш санкціонована країна світу. Але при цьому продаж російської нафти триває.
Все одно.
Основне надходження грошей в російську економіку – це нафта.
Угу.
Поки ти не перекриєш це джерело, у Росії будуть гроші на війну. Їх може бути більше, їх може бути менше, і треба постійно працювати, щоб їх було все одно менше. Тому що не можна зараз сказати, ну все, санкції не працюють, давайте скасовувати. Ні-ні-ні, це не та логіка. Але ми маємо розуміти логіку Путіна. Тобто там голод буде в Росії, він все одно буде фінансувати війну. Тому що це його місія, це те, з чим він хоче піти в історію.